Американці говорять про санкції. Це ж те, чого хоче досягнути Росія. Зняття санкцій. Оце для них найголовніше.
Найголовніше, так.
Найголовніше. Вони що думають про так званих російськомовних громадян на тимчасово окупованих територіях, на тих наших землях, які вони прописали у себе у тому папірцеві, який гірше навіть, перепрошую, туалетного папіру, так звану Конституцію Російської Федерації. Вони про них думають? Не думають. Вони їхніх дітей вже гонять до російської армії і відправляють громадян України, які мають призовний вік, вбивати ж таких самих українців. Оце все, що сьогодні відбувається. Бариги хочуть торгувати з терористами. Я думаю, що всі здогадалися, про кого йде мова. Тому нам, ще раз кажу, треба протриматися на один день довше в будь-якому разі. І хто б не кричав там, ми не можемо, у нас немає ресурсу воювати до останнього солдата, я теж можу це повторити. Ми можемо воювати лише до останнього російського солдата.